Хотів би зупинитися на такому показникові, як рейтинг фінансової спроможності громад нашого району, Полтавської області, зокрема нашого району. За 2003 рік було, скажімо так, порівняно 21 рік до військовий і зараз 23 рік, вже як почалась війна. Це порівняльний аналіз зробили в розрізі 11 показників, розрахованих на підставі даних про чисельність населення та показників виконання бюджету відповідних громад. Приємно те, що в п'ятірці лідерів є дві наших громади – це Градівська і Пришибська. Але в той же час тенденція у списку аутсайдерів багато колишніх райцентрів по Полтавській області. На жаль, представник також нашого району, це Семенівка, в цьому рейтингу також присутня. Хотів би зупинитися конкретно по кожній громаді швиденько. Значить, як я вже сказав, Градівська громада, показник спроможності оптимальний, на 6 пунктів піднялося в порівнянні з 2021 роком. Пришибська громада також високий, на 4 пункти піднялися в порівнянні з 2021 роком. Новогалещина високий на 3 пункти, Горішньоплавнівська високий на 2 пункти, Кам'янопотоківська громада, хоча й піднялась на 2 пункти, але там були від'ємні результати, то, скажімо, рівень низький. Кременчуцька високий на 1 пункт, Оболонська громада оптимальний без приросту, тобто 0, але це вважається невід'ємний результат, також оптимальний. Глобинська громада високий, але на 2 пункти знизились. Семенівка оптимальний, Піщанська оптимальний варіант, Козельщина високий і Омельник оптимальний. Але ці всі громади, 4, що я назвав, у них від'ємний результат, але зважаючи на те, що, скажімо так, військові дії, війна, цей показник рахується як рівень фінансової спроможності оптимальний. Хочу наголосити, що всі громади зараз допомагають нашим військовим. Основне завдання – перемогти ворога, допомагаючи, повторюю, нашим військовим. І на другому місці, на жаль, війна – це забезпечити той рівень життя наших громадян, який можливий в даній ситуації, в ситуації війни.